Всім доброго дня. Міні-Агро Мукачево. Передноворічна відгрузка. Dongfeng 244 люксовий. У родині вже є два таких трактора. Зараз докупили третій батькові. 22 рік, широка резина, мости 35-очні, скляні щитки від болота, 2 роки гарантії, доставка безкоштовна. Топовий міні-трактор, легендарний, всі за нього знають, в кожному селищі такий трактор є. Багато років ходить, радує своїх власників. Тож, кого цікавить, ще по хорошій ціні до Нового року можна взяти. Ще залишилося декілька штук. Є ще, в принципі, завтра час. Думаю, може і в суботу зможемо доставити, хто буде бажати. Тож звертайтеся або за номером телефона, або за адресою Берегівська Бічна 1А, місто Мукачево. Можна провести тест-драйв, вибрати, покататися. Також є багато інших моделей. Дзвоніть, домовимось.